Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні в мене незвичний ракурс, тому що а, маю сьогодні нарешті здійснити одну з моїх невеличких таких книжкових мрій. Зокрема, е, сьогодні буду облаштовувати одну нову книжкову е, частинку. Ось в мене тут, бачите, така от е, коробка, і е, в мене вже був задум давно е, трошки <laughs> розширити мої книжкові полички, звичайно, як без цього. І е, побачила одну класну штуку в Сінсеї. В принципі, тут по коробці можна зрозуміти, звідки це. І я зрозуміла, що це мені дуже-дуже треба. В принципі, за, е, скоріш за все, заголовком і е, фото ви вже все побачили, але я ще таку маленьку інтригу для себе тримаю, тому що коробка в мене не розпечатана. От, тому давайте, в принципі, починати розбирати і складати те, що всередині.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
І так, е, поличка вже зібрана, але, чесно кажучи, в процесі збору е, ми побачили, що якість відверто так собі. Я думала, це буде трошки в кращому стані. Е, насправді, коли е, збирали, то було видно, що, наприклад, на місцях кріплення труб, там, де вони мають сходитися, е, десь фарба вже наче так вже подерта, десь гайка трошки ржава, і е, загалом е, ось це такий, ну, хлипкий пластик. Я думала, він буде трохи міцніший, і, як в інструкції написано, тут е, максимум шість кілограмів на полицю, що мене вже трошки знічує, адже е, якби книжок я планувала сюди багато поставити, а розумію, що це обмеження, мабуть, не просто так. Ну і в принципі я бачу, що е, конструкція не супер така потужна, тому треба буде обережно зараз визначатися з тими книгами, які я поставлю на цю поличку. Е, і що ж, давайте, мабуть, зараз перейду до того, які я книги буду сюди ставити. І, мабуть, в першу чергу я хочу, щоб переді мною були книги, які в мене в моєму річному плані. Тож пішла до поличок для того, щоб їх вибирати.
Так, і на середньому поверсі я планую розмістити мої е, річні плани. По-перше, це Орвел і його «Нехай квітне аспідистра», бо давно не читала Орвела і хочеться ще трошки порозтягувати цього автора. А, так, далі. Також я давно вже не читала Стейнбека, а мені цей автор дуже сподобався. У мене ще таке от стареньке видання від ка ем Books, це «В сумнівній битві». Хочу продовжити з ним знайомство і сподіваюся, що ка ем Books буде перевидавати і цього автора також. В мене тут «Дзвінка», роман, який наробив багато шуму, і багато хто рекомендував мені цю книгу. Моя мама вже читала цю книгу, сказала, що мені дуже має сподобатися, і, відповідно, як таку популярну українську літературу я взяла цю книгу собі на план. Так, поки що. Поки що нічого так не прогинається. Далі це Домонтович. В планах в мене на цей рік. В мене загалом дві його книги. Від Віхоли виходить «Що без ґрунту» і його оповідання, і від Комубук, здається, його «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». Так, тож я вирішила почати, мабуть, з Віхоли, бо я системно Віхолу читаю. Далі, в моєму плані третя частина «Колесо часу» – це Роберт Джордан і його «Відроджений дракон». Так, планую, поки що планую, а там подивимося, тому що книжечка не маленька і займає, е, <laughs> ну так, я думаю, тижня два мого часу, хоча тут всього десь п'ятсот вісімдесят сторінок основного тексту, але сподіваюся, що я до неї доберуся і е, цього року у мене ще одна книга Джордана буде прочитана. Так, зараз я дивлюся, чи вона влізає. Так, вона влізає. Е, і в мене також в планах е, Аберкромбі, зокрема його «Останній аргумент королів». Е, третя книга із, не пам'ятаю, цієї серії про перший закон. От, ка ес де продовжує системно видавати Аберкромбі і анонсує його наступні книги, тож я хочу його читати, бо мені дуже сподобалися перші дві книги з цієї серії і готова <laughs> віддавати свої гроші задля того, щоб читати ці прекрасні тексти. Так, насправді в мене ще дуже багато місця, і я розумію, в принципі, мені, мені а ні, в два ряди, мабуть, в мене не влізе, але, в принципі, щось спробувати таке розставити можна. Так, давайте зараз я трошки підправлю візуально, щоб мені це більше подобалося, і продовжитиму збирати книги. Я вам не показала ще дві книги з моїх планів. Це, по-перше, «Бентежна кров» від е, Роберта Гелбрейта. От, сподіваюся її прочитати, бо вже е, це у нас п'ята, і шоста вийшла, і сьома вийшла, а я тут п'яту не можу прочитати. Тож, відповідно, ставлю сюди цей томик. І також в мене в планах нарешті почати знайомство із Крістін Генною, бо її цього року продовжуватимуть активно видавати, і хочу познайомитися, зокрема, хоча б із її чотирма вітрами, і зрозуміти, наскільки це моя чи не моя авторка, тож також в цей план. Загалом це всі непрочитані книги із мого річного плану, три в мене вже прочитані, і е, я сподіваюся, що я ба- буду бачити це <laughs> перед своїми очима і більше звертатиму увагу на свої плани. Поїхали далі. Так, зверху я точно хочу поставити книги, які мають гарні кольорові зрізи, щоб вони були теж в мене якось перед очима. Мені загалом просто подобається, як інші блогери знімають, наприклад, рілси чи роблять фото якраз на фоні ось такого от візочка і поличок, де видно ці гарні кольорові зрізи. І, звичайно ж, я сюди поставлю тоді непрочитані мої книги із серії «Віват Класики». От, від нас, у нас тут виходить «Що за ситуаціями» від Ольги Кобилянської. Раз. Два. У нас тут «Конотопська відьма» Григорія Квітки Основ'яненка. Так, давайте я ще отак от трохи поверну, щоб було краще видно. У нас тут три «Маніпулянтка» Франка. Далі чотири. Це у нас «Рівновага» Володимира Винниченка. Так, далі. Тут у мене будуть книги від видавництва Artbooks. Це, зокрема, в мене не прочитана «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Отак я ставлю. Лондонська спіритична спілка. Тут рожевий зріз. В принципі, чесно, я не бачу особливого сенсу доплачувати гроші за отой розмальований зріз, якщо це не тільки книга, яка, ну, просто, ну, яка мені точно сподобається, чи автор, який мені дуже подобається. Якщо це може бути щось посереднє, краще я візьму ось таку просто кольорову картинку і все. Не доплачуючи сто гривень, чесно. Від видавництва ер ем у мене тут не прочитана сімейна гра. Стає сюди прекрасний градієнт. Ще в плівочці і звабливі речі. Тут чорний зріз. От, і з таким цікавим розмальовкою. Е, так, мені дуже подобається, як це виглядає, це дуже гарно. Думаю, далі ще я хочу сюди поставити, бо ще є місце і зверху безпосередньо, і посередині, і на нижній поличці також. Так, і я, якщо що, ось доставила ще на верхній ряд всі мої книги з кольоровими зрізами не прочитані. Зокрема, я сюди доставила ті книги, які в мене в поповненнях місяця, щоб так переміряти, чи всі вони влізуть. І от в мене буде така гарна верхня різнокольорова поличка. Так, що я ще сюди додаю? Я сюди додаю книги, які я незабаром буду читати, і які я, скажімо так, підібрала під деякі формати відео, які я планую знімати в найближчі місяці. Не буду говорити в які, але просто покажу, які це книги. По-перше, це «М'яке місто». От, ну, я його, я його взагалі-то зараз читаю, але е, періодично беру. Е, в мене ця книга на столі лежала і хочу, щоб вона трошки ще тут постояла. Так, мабуть, я спробую її ось так розмістити.
От, навіть трошки видно м'яке зверху. Е, і це письмо, і письмо — це дизайн, це ті дві книги, які я незабаром збираюся читати на огляд. Далі, книги під різні формати відео, які я зніматиму. Це, по-перше, «З любов'ю, тато». Ставлю якраз сюди до українських текстів. О, якраз до дзвінки це буде як в лабораторії. Е, далі це «Шелест бамбукового гаю» Асєєва. І це також от якраз до українських авторів. Це «Садові чари». Е, так, мабуть, сюди буду поруч трошки її ставити. Е, Бернард Шлінк Ольга. Далі Колін Гувер «Залишся, якщо кохаєш». Я працюю на цвинтарі від Павло Паштєта Белянського. Хочу фільм, до речі, подивитися скоро. Абрикоси зацвітають уночі від Олі Русіної. Далі Агатангел Кримський, це Андрій Лаговський в мене тут. Також довіхали. Перші від е, Марії Олекси. І Лазарус, який я просто викладаю, щоб він був перед очима, бо я хочу його почитати, від Світлани Тараторіної. Я сюди з краю якраз і поставлю. Якраз майже заповнена ця сторона. Е, так, насправді в мене ще є місце. На нижній полиці я розташувала книги, які я прочитала в цьому місяці. Ну, я буду загалом там виставляти ті книги, які я прочитала, тому що е, на частинках вільних місць полиці я розставляла ці книги, лишала. І тепер в мене це все буде нарешті в одному місці. Насправді, е, дуже місткий візочок, але, скажімо так, пересувати його вже небезпечно, він дуже хилиться. І я, мабуть, його буду все ж таки тримати на одному місці однозначно і не випробовуватиму долю. Взагалі, я розумію, що така вага для нього важкенька трошки, і е, більше навантажувати я навіть якось боюся, <laughs> чесно кажучи. Е, от, бо може просто пластик просісти, а загалом, не знаю, подивимося. Пишіть мені в коментарях, чи е, є у вас таке книжкове надбання. Е, можливо, ви порекомендуєте якісь інші. Я бачила такий в Юску, але він там півтори тисячі коштує. А це я щось за шістсот гривень взяла з усіма знижками і купонами на Сінсеї. От, е, пишіть мені загалом, чи е, цікавий вам такий аксесуар, можливо, для вашої бібліотеки, е, чи хотіли б його мати, ну і, можливо, які б книги ви рекомендували сюди поставити мені, от, бо я тут, тут на кольори зважаю, тут на плани, тут на прочитане, тут якісь формати, одним словом, не знаю. У мене якась тут каша трошки виходить, <laughs> але я ще подивлюся і е, щось продумаю для цього всього. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене дивитеся, і побачимося у наступних книжкових оглядах.